Можна зменшити носогубні складки, можна зробити більшими, виразнішими наші вилиці, кути щелеп, підборіддя, покращити якість шкіри на обличчі, шиї, декольте, по всьому тілу. Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олена Видра, я лікар-дерматолог-косметолог клініки ANACOSMA. Сьогодні я вам розкажу, що таке Радієс, кому він підходить. Радієс – це препарат гідроксиапатиту кальцію, який використовується для омолодження. Загалом кальцій, він є складовою наших кісток та наших зубів. Ця речовина гідроксиапатиту кальцію, вона також має класну здатність стимулювати наш еластин та колаген, за рахунок чого ми отримуємо результат ліфтингу. Процедура волюмізації Радієс триває недовго, всього п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від проблеми, яку ми хочемо з вами вирішити. Що можна зробити? Можна зменшити носогубні складки, можна зробити більшими, виразнішими наші вилиці, кути щелеп, підборіддя, покращити якість шкіри на обличчі, шиї, декольте, по всьому тілу. Технік роботи препаратом Радієс є дуже багато, але найбільш розповсюдженою є віялоподібна техніка за допомогою канюлі. Робиться один або два проколи і викладається препарат. Процедура не є дуже сильно болісною. Препарат містить гель-носій та діючу речовину, яка називається гідроксиапатит кальцію, як я вже це казала. За допомогою цього геля-носія ми вводимо препарат і лишається об'єм на декілька місяців, півтора-два місяці. Потім наші клітини імунної системи з'їдають цей гель, і препарат кальцію стимулює наші клітини виробляти наш же колаген та еластин, за рахунок чого відбувається отака сітка, будується каркас і тримає наше обличчя, створює цей ефект ліфтингу. Ефект після процедури Радієс складає від року до півтора. Плюс, щоб його покращити, пришвидшити, подовжити, я рекомендую своїм пацієнтам приймати препарати на основі амінокислот, які стимулюють вироблення саме вашого колагену. Більше фотографій до та після процедури, її вартість ви можете побачити за посиланням під цим відео. До зустрічі в клініці ANACOSMA. Буду рада вам допомогти.